В Україні ще не набула таких масштабів, як у Європі та США. І, як виявилося, в Україні особливих традицій святкування цього дня немає. Найпоширеніше привітання – це квіти, валентинки і солодощі. Чим ще можна здивувати свою другу половинку 14 лютого, дізнавалася наша кореспондентка Ольга Бодрова.
Ось так нестандартно вирішив здивувати свою кохану на День Валентина Ігор. Якось раніше вони з дівчиною домовилися. У цей день матеріальних подарунків одне одному не даруватимуть. А от емоції – це зовсім інше. Серенаду під вікнами чоловіки співають не так часто. А тому зглядається подивитися на таке привітання жінки з усього будинку. Ця пісня на День Валентина не лише здивує другу половинку, а й запам'ятається на роки.
До кого це прийшли? До кого це прийшли? Ну, прийшли до мене.
Організувати подібне свято допоможуть фахівці. Кажуть, співання серенад – це лише один з варіантів. Головне – згадувати про ці можливості не лише на свята, а щодня.
Это, конечно, с самого утра до самого вечера. В нас не пропал дух авантюризма, мы не перестали лазить в окна к любимым женщинам, и мы продолжаем делать разные приятные глупости.
Щоправда, проявити свої теплі почуття таким способом наважуються далеко не усі. Дехто надає перевагу більш традиційним і звичним варіантам. Серця різних кольорів, фасонів і розмірів – це основний символ Дня Святого Валентина. А тому 14 лютого закохані в усьому світі готують приємний сюрприз своїй другій половинці. Наприклад, у цьому магазині можна придбати все необхідне для романтичного дня. Тут і валентинки, і повітряні кульки, і солодкі подарунки. Ці речі створюють настрій незалежно від погоди. Щоправда, більше цікавляться ними все-таки жінки.
80% це жінки, тому що вони люблять робити емоційні покупки, вони більш уваги привертають до тих емоцій, які можуть подарувати кульки.
Ще один незмінний атрибут свята кохання – це, звісно, квіти. Флористи нагадують, кожна квітка символізує щось своє. А тому не варто зациклюватись лише на звичних трояндах. Варто експериментувати, адже нестандартні букети – це те, чим можна здивувати кохану людину. Тим паче вони будуть стояти довше, ніж звичайні.
Это та вещь, которая всегда вызывает улыбку. Ну, то есть негатива, мне кажется, цветы не вызывают никогда, разве что они, даже если они подарены не тем человеком, это все равно приятно.
Хоча так прискіпливо готувалися до Дня Святого Валентина далеко не усі.
Воно миле, прикольне, але так, щоб сильно його святкувати чи любити, як Новий рік, такого немає.
Якби це, може, зараз мені було 16, так я, може, зацікавилась би так.
Погано. А тому, що він мені не нравиться.
Кажется, влюбленным каждый день нужно праздновать.
А тому хоч маленькі подарунки, але все-таки підготували.
Думаю, що без келиха шампанського не обійдеться.
Лучший ее подарок – это я.
Хто ж цього зробити все-таки не встиг, головне не забути просто продемонструвати свою любов. Ольга Бодрова, Олександр Пригорнєв, Дмитро Гончаров і вся команда 112.